Щоб рятувати життя людей, українським медикам потрібні реанімобілі типу С, спеціалізовані автівки, обладнані дефібриляторами, кардіомоніторами, кисневими балонами та апаратами штучної вентиляції легень. Тобто всім необхідним для підтримки життя поранених під час транспортування до лікарні. Щоденно на фронт відправляються сотні таких автомобілів, щоб врятувати життя людей. PROBASS∆HARDI разом з ALYONA ALYONA за підтримки United двадцять чотири оголосили збір на карету швидкої допомоги.
Йо-йо, всім привіт! Сьогодні ми з PROBASS∆HARDI із United двадцять чотири оголошуємо збір на карету швидкої допомоги. А ще ми релізимо трек «Роздам сповна», який ми знімали також там, де є карети, тільки не швидкої допомоги, а такі зеленого кольору, які допомагають нашим воїнам Зе Ес У виганяти загарбника із наших земель.
Для того, щоб привернути увагу до збору, музиканти відзняли нову відеороботу на спільний трек «Роздам сповна», який вже доступний для перегляду на YouTube.
Якщо моя доля слова, то я в ній мова. Якщо замість неба земля, то я будова. Якщо прапор замайорить, то я в нім колір. Якщо воїн просить тепло, кладу за комір. Якщо річка повна води, то я в ній дамба. Якщо душу треба сюди, то я віддам вам. Якщо поруч чути хлопки, то я бавовна. Ти знаєш, я Україна, і я роздам сповна.
Саме в такій атмосфері була відзнята наша нова відеоробота на одному С Т О, де готують автомобілі для З С У. Мета цього відео – привернути вашу увагу до цього збору на швидку допомогу, тому доєднуйтесь і, звісно, дивіться кліп.
Кожен такий автомобіль – вагомий внесок як у роботу наших медиків, так і у збереження не одного людського життя. Приєднуйтесь до збору, аби врятувати життя тих, хто щодня рятує життя кожного з нас.
Ми запрошуємо всіх доєднатися до цього збору. Це величезні гроші, але життя, яке врятує ця швидка, взагалі безцінне. Дякую кожному, дякую кожній. Доєднуйтесь. Слава Україні!
Анна Литвин, Кременчуцькі новини.